Нарада щодо забезпечення фельдшерсько-акушерських пунктів лікарськими засобами та реалізації пілотного проекту щодо державного регулювання цін на ліки для осіб з гіпертонічною хворобою, що відбулася за участі керівництва районної державної адміністрації, Бродівської центральної районної лікарні, Бродівської районної ради, для голів місцевих рад і медиків з усього району, виявила цілу низку проблемних питань як у наявності медикаментів у ФАПах, так і у проекті щодо часткового відшкодування ціни ліків для гіпертоніків. Присутнім на нараді роз'яснив механізм дії проекту заступник головного лікаря Бродівської центральної районної лікарні Ігор Матійчук.
Для цього, щоб отримати оце відшкодування хворому, не, ну, хворим людям, особам району, це треба тільки звернутися чи до сімейного, чи до терапевта, до кардіолога, до будь-якого лікаря, чи в селі, чи в районі, де і навіть можна звертатися на ФАПи району, де фельдшера виписують і потім передають лікарям, вони виписують ці рецепти. Відвідати тоді з цим рецептом одну з аптек, наразі поки що чотири аптеки є в районі, які задіяні в цьому проєкту, щоб отоварити даний рецепт.
Львівська область у реалізації цього пілотного проекту пасе задніх. Про це йдеться в інформації Головного управління охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації. Тому роботу у даному напрямку треба активізувати. Найпростіше стати учасником державної програми особам з гіпертонією, які живуть у Бродах або ближніх селах. А що робити мешканцям віддалених від райцентру сіл? І чи виплатиться шкіра за виправу?
На території Бродів, там ближче, вони, може, і мають аптеки. Але отакі села, як Голубиця, Жарків, Пеняки, там нема.
Це якраз за такі села і ми піднімаємо те питання, бо ті, що тут близько з Берлина, і так люди приїжджають, і тут щодня їздять.
Там немає аптеки. Так, і приїдуть і в Бродах куплять, так. Але скільки аптек, підпри... маю на увазі підприємців, скільки є в Бродах аптек, порахувати тільки.
Так через то і бачите, назріло питання, все є два представники.
Яка скидка на, ту, на, те, ліку- на те лікарство?
Є до дев'яноста відсотків.
дев'яносто відсотків. Уявіть собі, якщо бере людина якийсь недорогий, бо людина бере, не, не буде брати той, який там, по якій програма, бере той, той, який корисний для неї, який підходить їй. Поки вона заїхала до Бродів, заплатила з Голубиці білет на маршрутку туди й назад, нащо їй ваш білет, нащо їй ваш рецепт, скажіть?
п'ятнадцять гривень, так.
Чому аптекарі району неохоче долучаються до цього проекту? Про що красномовно засвідчила присутність лише двох із них на нараді. Чому не хочуть відкривати свої пункти продажу ліків у віддалених селах? Керівник Бродівської центральної районної аптеки Марія Ворошило спробувала пояснити про складнощі відкриття хоча б найменшого пункту з ліками.
одинадцять ФАПів ми обслуговуємо.
Згідно чинного законодавства на сьогоднішній день реалізація лікарських засобів здійснюється, може здійснювати в сільській місцевості, при ФАПах, амбулаторіях, згідно договору, заключеного між фельдшером і аптекою. Також е, реєструється точка в податковій, як торгова точка, щоб ви знали. Здійснення реалізації і торгівлі проводиться з касовою книжкою і касовим чеком. То є додаткова нагрузка, то не так просто взяти і продати. Друге, зараз всі ФАПи відносяться до е, Бродівської лікарні, так, Іван Андрійович? Потрібно договір заключити, що лікарня не заперечує, що в тому населеному пункті при ФАПі буде здійснюватися реалізація лікарських засобів працівником з медичною освітою, тобто е, фельдшером, медсестрою може здійснюватися. Ну повірте, що то є дуже велика відповідальність, то не просто взяти і продати ліки. Хто з тим працює, він знає. Ну, весь район взяти, то неможливо.
Ліки для гіпертоніків, за словами представника аптеки, можуть реалізовуватись лише за рецептом, по який все одно треба йти до лікаря, витрачаючи і час, і кошти на дорогу. Всі, хто реалізовує та купує такі ліки без рецепта, йдуть в обхід законодавства, сказала Марія Ворошило. Вже другий рік йде реалізація пілотного проекту, а питання вивчаються ще й досі. Не бути категоричними у висновках, разом шукати шляхи зробити ініціативу влади дієвою для населення, закликав головний лікар Бродівської центральної районної лікарні.
Сьогодні ми зібрали таку зустріч для того, щоб, можливо, висвітлити ті проблеми або невирішені питання, які в нас є, почути пропозиції, як далі рухатися, щоб ці питання вирішити. І зараз, розумієте, репліки кидати, когось звинувачувати, воно якось виглядає в якійсь мірі трошки некоректно. Так, є проблема, є, що ми можемо вирішувати, є, що ми не можемо. Є, можливо, недолуге законодавство наше таке, яке не дозволяє зробити так, щоб це. Значить, тоді треба будемо виходити з ініціативою до депутатів обласної ради, чи як, щоб в якомусь законодавчому полі ці питання всі погодити, і щоб нікого не підставляти, як кажуть, не заставляти фельдшера робити те, чого він не може, і щоб аптека робила те, що вона може робити. Ми знову ж таки моніторимо ситуацію і аналізуємо, і дійшли до такого, о, тобто не до такого стандартного рішення, можливо. Ми проводимо регулярно збори з фельдшерами і просили, зобов'язали їх, щоб Робочий день в них є, дві години виділити на те, щоб пройтися по селі, брати вулицю, вимірювати тиск, складати список. Значить, список е, в четвер подають в амбулаторію телефонічно чи, чи так на листку. Лікар е, в амбулаторії виписує рецепт, далі йде п'ятниця, субота, неділя, люди, можливо, їдуть на базар і так далі, щоб е, забирають рецепти, санітарочка чи фельдшер роздає, і людина, чи сусід їде в суботу, неділю до Бродів, може піти і отоварити ті рецепти. Тобто такий варіант запропонували.
Гострим був виступ сільської голови Суховолі щодо питання забезпечення місцевої амбулаторії сімейної медицини медикаментами.
На даний час опалення немає, вати немає, бинту немає, ну нічогісінько немає. Просто вийшла, я так зрозуміла, одне питання зараз закрите. Бо до того дойде, інакше не буде, ми інакше не виживемо. А коли сільський голова мав три е, пункти фельдшерських, я думаю, що правильніше було вирішити дане питання.
Усі проблемні питання, які не можна вирішити самотужки, Андрій Ковтун запросив доносити до керівництва адміністрації. Нараду щодо відшкодування ціни на ліки для гіпертоніків домовились провести повторно, запросивши більше представників аптек. А зрушити проблему з мертвої точки можна лише завдяки більшій інформованості населення про цей проект, зокрема і про якість ліків, та особистій активності сільських голів і медичних працівників у питанні охорони здоров'я населення.